Усіх вітаю! Якісь вчені довели, що середземноморська кухня дуже корисна для тіла і для розуму. Я не знаю, чим вона корисна, але я знаю, що це дуже-дуже смачно. Тому сьогодні ми приготуємо один з моїх улюблених середземноморських салатів з пастою. Отже, для салата нам знадобиться паста, попередньо відварена. Також нам знадобиться салат, будь-який, який ви любите, перчик, огірочок, томат та морквинка, декілька ягід сушеного інжиру, оливки. А для заправки нам знадобиться трохи оцту, рослинної олії, зубчик чеснику та спеції, мед, сіль та суміш трав. Перш за все приготуємо заправку. Це один з варіантів традиційного приготування італійської салатної заправки. Її можна використовувати для будь-яких салатів замість майонезу або сметани. Або ви можете використати цю заправку як маринад для овочів. Спочатку нам треба подрібнити чесничок. Розрізаємо на дві половинки і подрібнюємо кожну з них. Треба нарізати як можна дрібніше. Чесничок готовий. Тепер ми візьмемо нашу олію та оцет і змішаємо їх. Додаємо чесничок, трошки солі. Я дуже люблю крупну сіль та суміші трав. І останнє додаємо чайну ложечку меду. Буде дуже смачно. Розмішуємо все. І після того, як наша заправка готова, нам треба поставити її до холодильника. Тепер перейдемо до самого салату. На початку ми заллємо наш інжир невеликою кількістю окропу. І поставимо поки що в сторону, поки ми будемо різати овочі. Отже, починаємо нарізати овочі. Є один такий маленький лайфхак, який я завжди роблю з огірочками для салату, щоб вони були смачненькими, гарненькими та добре-добре пропиталися заправкою. Для цього потрібно взяти просту виделку і зробити ось так. Робимо ось так виделочкою.
Нарізаємо наш огірок. Не дуже тоненько, не дуже товстенько. Засипаємо огірочки до нашої пасти. Тепер нарізаємо моркву. Ми не дуже часто їмо моркву, як правило, але кажуть, що вона дуже корисна. Візьму, почищу морквинку. Тепер так само я наріжу морквинку тоненькими-тоненькими такими скибочками. Тепер наріжемо перець. Тут все дуже просто. Я навмисно не прибираю зернятка, будуть гарно виглядати у салатику. Так, все, готово. Тепер засипаємо перець у салатик. Ріжемо помідорчик. Розрізаємо помідорчик. Ріжемо аби як. Просто щоб були у нас красиві великі шматочки. Засипаємо томат до салату. Я дуже люблю змішувати різні смаки та різні текстури. І тому мені хочеться, щоб у цьому салаті була трошки солоденька нота. Для цього у нас є інжир. І тепер його можна нарізати до салату. Тепер додамо маслини або оливки, що є. І тепер нарізаємо салат. Я його ось так не дуже дрібно наріжу і додам до салату. Все, салатик майже готовий. Тепер нам треба його лише заправити нашою вже готовою настояною заправкою. Поливаємо салатик заправочкою. Перемішуємо. Обережненько, так, щоб усе перемішалося. Після того, як ми перемішали салатик із заправкою, ставимо його до холодильника на годинку чи дві. Наш салат майже готовий. Він дуже-дуже смачний, дуже-дуже запашний. Їсти ми його будемо зі свіжим базиліком та бринзою. І трошки полімо нашу бринзу олійкою.
Ось і все, наш салатик готовий. Він легкий, смачний та дуже поживний. І що особливо приємно, без м'яса, так що навіть якщо ви вегетаріанець, ви теж можете його приготувати. Смачненького! Для салатної заправки нам знадобиться суміш пряних трав, сіль, мед, зубчик часнику, трохи оцту та рослинна олія. Для самого салату нам знадобиться паста з твердих сортів пшениці, попередньо відварена, листя салату, огірок, морква, томат, декілька ягід інжиру, перець та оливки.